Дев'ятниця до введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. День третій. Коли Діві Марії виповнилося 3 роки, батьки вирішили виконати свою обітницю. Потрібно знати, що трирічний вік дитини – це вік, коли за єврейським законом дитину відлучають від грудного годування. Трирічна Марія, почувши про те, що її віддадуть в храм на служіння, не тільки не злякалася розлуки з батьками, не тільки не плакала, а навіть з радістю підкорилась батьківській волі. Молитва. Царице неба, чесніша від Херувимів і славніша від Серафимів, це я, нужденна, прибігаю до Тебе і прошу, поглянь милосердним оком на мене. Дивися, Царице, в яких небезпеках я тепер і в яких ще буду до кінця свого життя. Усі вони загрожують мені втратою вічного спасіння, втратою мого Бога. Але на Тебе, моя Царице, покладаю всю свою надію і цілим серцем бажаю прийти до Тебе і там Тебе оглядати та хвалити. Коли ж, моя Маріє, прийде вже той щасливий день, що я побачу Тебе? Коли вже настане хвиля, в якій зможу подякувати Тобі за поміч, яку Ти мені давала? Правда, я стільки разів була Тобі невдячна, але коли вже дістануся до неба, то вже минуться ті мої невдяки, бо цілу вічність буду Тебе славити, Тобі дякувати. Дякую Господові Богові за те, що дав мені таку сильну надію на Тебе. Багато поклало на Тебе свої сподівання і не опустилися. Вірю, що з Твоєю допомогою не опущуся і я. Моли за мене Твого Сина, щоб він скріпив мою надію і щораз її побільшував. Амінь. Тобі, Діво, мати без гріха зачата, що не мала ніякого особистого гріха, поручаю чистоту мого серця. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ангели, бачачи вхід пречистої, здивувалися. Діва війшла у святая святих, яко душелегу Божого кивоту, нехай ніяк не дотикається рука осквернених, а уста вірні Богородиці не мокаючи, голос ангела виспівуючи, з радістю нехай закличуть, справді вище всіх те єси, Діво чистая.